У нас зараз в студії інший генеральний директор Першого національного. Це Зураб Аласанія.
Не такий легкий до побиття, я вас запевняю, та.
Да. Це Зураб Аласанія. І ми також зараз знаходимося, також зараз в ефірі Першого національного каналу. Ну і, звичайно, ви можете нас дивитися на нашому сайті Громадського і на нашому YouTube-каналі. Також у нас є Світлана Остапа, це заступник директора телекритики. Ось, і говоримо ми про дуже позитивну подію на фоні багатьох негативних подій, які зараз відбуваються в Україні. Проект закону про суспільне телебачення і радіомовлення прийняли сьогодні у Верховній Раді за 243 депутати. Отже, прийнято в другому читанні. Проект подано 12 грудня 2012 року. Закон готували 9 років, з 2005-го, і готувався він Миколою Азаровим, як це би зараз кумедно не звучало. Отже, було 6 законопроектів, 6 урядів, 4 парламенти і 3 президенти, поки цей закон дійшов, тобто був прийнятий. От пройшло. Така от історія. Зурабе, ви раді, не раді?
Та я щасливий просто.
Як тепер буде Перший національний виглядати після прийняття цього закону?
Ну, просто буду ходити і танцювати, бо ще рік, як мінімум, це буде готуватися. Тут в документах ми маємо півроку на підготовку Кабміну щодо переходу. Переход буде дуже важкий, бо і сам закон теж дуже недосконалий. Але вередувати я почну попізже. Маю сказати, ну, зараз просто величезну подяку і колегам, і всім, завдяки кому це сталося. І ми навіть вранці ще не вірили. Ви бачили, то ми там були на щось таке подібне мітингу там було, і ми там були всі колеги були, навіть Автомайдан там був. Там. Ну, але ж ми не дуже то вірили, що це станеться. І вчора ще я в день був на засіданні комітету, Світлана там теж була, і там теж настрій був не дуже.
Так, я пам'ятаю вчора.
Але Микола Томенко зробив те, що він обіцяв, і це зробили і Вікторія Сюмар, і всі наші колеги, і наприкінці я думаю, що це і Яценюк теж доклався до цього. Так. Тобто воно сталося, а тепер тільки починається. Робота тільки починається.
Як це все виглядатиме, я собі, наприклад, трохи не розумію. Це буде на основі НТКУ створене суспільне мовлення. Тобто практично трохи розкажіть нашим глядачам, щоб вони розуміли, як буде цей перехід здійснюватися.
Так.
Закон не то, що недосконалий, він просто не дуже конкретний. В тому плані, щоб перейти і було зрозуміло, треба, щоб ще наш уряд і, можливо, навіть і Верховна Рада ще прийняли кілька можливо, уточнюючих законів, там внесення змін можуть відбутися, можуть бути підзаконні акти урядові, от, для того, щоб конкретизувати цей перехід. Закон говорить про те, що суспільне мовлення буде створено, можливо, 5 каналів, як мінімум, буде створено, тобто 2 канали телевізійні, 3 канали радійні. Вони створюються на базі, так і звучить в законі, на базі НТКУ, тобто Першого національного, каналу «Культура», УТР, це Всесвітня служба наша, іномовлення буде і на базі ОДТРК всіх обласних державних телерадіокомпаній і кілька міських, тобто їх там майже 30, і кілька каналів радійних, тобто три канали Національної радіокомпанії. От як це буде на базі, це вже буде визначати Кабмін. Ну, я думаю, я ще хочу сказати все-таки, що не тільки не подякувати діючій владі, яка все-таки дотрималася слова, а і я думаю, що без голосів регіоналів сьогодні цей би закон не ухвалили. І хочу подякувати Юрію Мірошниченку, який взяв на себе сміливість і вийшов на трибуну і закликав регіоналів, які до цього не голосували сьогодні ні за що, тому що вони, як то кажуть, стали в позу, ми хочемо більш нагальні, да, проблеми.
Саботують, так.
Але і завдячуючи його виступу, я думаю, що багато все-таки з них, ну не багато, але проголосували, і нам вистачило голосів для ухвалення цього закону. От. Закон, суспільне мовлення згідно з законом буде фінансуватися з державного бюджету ще 4 роки. Це фіксована сума буде, тобто фіксований відсоток 0,2% від загального бюджету, загального фонду бюджету державного. Так само, це з голосу сьогодні було внесена така поправка, що частково залишається реклама на суспільному мовленні. Раніше підготовлений законопроект говорив про те, що буде тільки соціальна реклама і спонсорство, але без назви спонсорів. Тепер от залишається ще, ну, приблизно, умовно так, третина реклами від та частка, третя частка того, що є зараз на Першому національному.
Було дуже багато поправок, здається, близько сотні до цього закону.
То було більше, було до другого читання десь 150 чи більше навіть поправок.
Більше навіть.
А я говорю про ті кілька поправок, через які не хотіли приймати ті чи інші сторони цей закон. Тобто Міністерство фінансів наполягало на одному. Фракції там деякі зацікавлені наполягали, наприклад, на своєму баченні створення наглядової ради.
Угу.
Ну от сьогодні теж була одна внесена поправка, що наглядова рада, ну тобто попередні проекти говорили про те, що туди будуть входити представники громадськості і Кабміну, але сьогодні з голосу внесена поправка, що наглядову раду формуватимуть по одному представнику від депутатських фракцій груп, Але це не означає, що це будуть депутати, тобто це точно будуть не депутати, це будуть представники громадськості, але від їх імені. І так само 9 представників громадських різних організацій по різних сферах нашого життя. Тобто на своїх всеукраїнських якихось конференціях, наприклад, всі освітяни мають обрати одного представника як члена наглядової ради суспільного мовника. Так само медійники мають обрати одного представника, спортсмени одного представника і так далі. Таким чином, ця наглядова рада має створитися з 16 членів. Ну, на зараз, оскільки 7, зараз 5 фракцій, 2 групи, і 9 представників громадськості. Можливо, потім в новому скликанні парламенту ця кількість трошки буде наглядової ради, кількість членів буде змінюватися в залежності від кількості фракцій.
Угу.
І ще от що хочу сказати, що ця наглядова рада буде призначати керівника суспільного цього каналу, і вона буде стежити за тим, щоб інформаційна політика була незалежна від влади.
Основна... Ну так, це, мабуть, основна проблема і для минулого скликання, так сказати, це першого каналу за часів Януковича.
Так.
Ви ж прекрасно пам'ятаєте, як це, так.
Ну, наше державне мовлення завжди було залежне від влади. Так?
Ось у зв'язку з цим, дивіться, питання такого плану. У 2013 року на всі обласні державні телерадіокомпанії з бюджету було затверджено 275 мільйонів 700 тисяч гривень. І вони при цьому написали такий запит, що є дефіцит у 400 мільйонів ще. Тобто не вся сума була, яка подавалась обласними ОДТРК, затверджена в результаті бюджетом. А яка ситуація зараз з бюджетами у обласних ОДТРК цих? І як ці бюджети будуть розподілятись до кінця року? Чи не буде тут подвійного зараз фінансування, не може виникнути таке, наприклад? І що буде з тими людьми? Донецька ОДТРК 280 людей працює.
Так.
Олексій просто хвилюється, він з новостей Донбасу.
Так, я розумію.
Громадське телебачення Донеччини.
Давайте ви тоді.
Так, дякую. Не зміниться, нічого не зміниться до кінця року точно. Те, що ви сказали, так воно так завжди було. Кожен рік одне і те ж воно там повторюється. Нестача бюджету. І те ж сама ситуація точно така ж і в НТКУ зараз. Ну, наприклад, 560 мільйонів було потрібно, 167 надано. Але якось вони існують, всі державні такі установи існують роками в таких умовах і нічого, виживають якось, не знаю. Доживемо і до кінця року.
Ну, не впливає це на якість того контенту, що в таких умовах?
Та як же ж не впливає? Ви ж бачите, як воно не впливає.
Зураб, я, наприклад, пригадую, я працювала колись на НТКУ, там завжди було неможливо було зрозуміти, яка в тебе зарплатня сьогодні, яка буде наступного місяця, скільки тобі доплатять якихось там, як це, премій.
Ага. Да.
Іноді по три доплачували, іноді одну, іноді жодної. Так, тобто в тебе є якась фіксована там сума, Насправді дуже маленька, а все решту якби зверху, так?
Угу.
І ходили чутки про те, що там гендиректор, чи коли пан Валід Арфуш був заступником президента, тоді він такий чи гендиректор, що він мав 700% до своєї зарплати надбавки.
Ну, ні, такого бути не могло, аж ніяк. Там 3 – це максимум. 3, то що ти кажеш, да, але це єдиний інструмент, яким ти можеш хоч якось працівника ну, підтримати.
Ага, 3.
Бо
Ні, ну зрозуміло, просто не зрозуміло ніколи було, от як людям платять і за що. Ну, це була завжди як чорна яма. Це досі так залишилося?
так воно і залишилося, так буде до кінця року, і так буде і по всіх обласних телекомпаніях, а потім вже пошагово, от тут прописаний навіть вже план, дорожня карта у нас є, і ми будемо затверджувати і в Кабміні, і з суспільністю, з усіма будемо це якось намагатися робити.
Слухайте, ну а що це зміни от в такому глобальному сенсі, щоб глядачі зрозуміли? У нас є hromadske телебачення, а це буде суспільне телебачення?
Вони це зрозуміють вперше, коли знов зміниться влада, а на телеканалі нічого не зміниться. Розумієте, про що я?
Так, так.
Так? От це воно і буде. Незалежно від влади, це оце і означає, що ми станемо незалежними. Але в мене зараз вже є такі питання і багато, бо фінансування знов-таки залишено на Кабмін. Окей, 4 роки. Ad hoc не була прийнята поправка про те, що, а була така поправка прийняти на постійній основі, на все життя, так скажемо.
Тобто не тимчасово на 4 роки державне фінансування, а надовго.
Не тільки не тимчасово. Да. І дякуючи сьогодні поправці була залишена хоча б частка реклами. Хоча знов-таки вже бачу, будуть проблеми з комерційними каналами, які будуть скаржитися, бо або держбюджет, або реклама. Хлопці, що-небудь там зробіть. Тобто таких проблем тут дуже багато.
А після цих 4 років хто буде фінансувати суспільне?
Маємо перейти на самофінансування. І
Значить, я хочу відповісти по ОДТРК спочатку. Так? Вся мережа ОДТРК сьогодні налічує майже 5200 працівників, тобто це по всій Україні. Фінансуються вони не тільки з держбюджету, наскільки я знаю, вони фінансуються з обласних бюджетів. Тобто за висвітлення діяльності обласної влади вони теж отримують, і ви прекрасно знаєте, що
Близько декількох мільйонів кожна.
кожен обласний бюджет дає також ще щось для того, щоб все-таки, ну, телебачення є телебачення, вони всі хочуть себе там бачити, тому вони, ну, виділяють кошти з обласних бюджетів.
Угу.
До кінця року нічого не зміниться, тому що цей закон вступає в силу відразу після підписання, але в бюджеті ці суми будуть закладені тільки з нового року, тобто з 1 січня 2015 року. Що взагалі це змінює для глядача? Тобто ви кажете, є громадське, ще буде суспільне. Ви громадське телебачення, ви зараз займаєтеся фактично тільки інформаційним мовленням. Суспільне телебачення, воно дуже набагато ширше.
У нас є багато планів на майбутнє.
Плани – це плани, правильно. От суспільне мовлення передбачає забезпечення потреб Всіх верств населення. Чому я казала, що в наглядову раду будуть входити представники різних сфер життя, да? Тому що суспільне телебачення, воно не буде орієнтуватися на рейтинги як комерційне і давати щось таке супер скандальне там, да, або суперпопулярне для того, щоб підняти собі рейтинги. А суспільне телебачення, воно орієнтується на потреби там культурні, релігійні і інші глядача, гуманітарні.
Гуманітарні, в певному сенсі, так.
Вони повинні виробляти, крім інформаційного продукту, ще і багато інших програм і проєктів. І ось через 4 роки це фінансування може бути за рахунок того, що ті проекти, які буде вироблені суспільним мовником, суспільний мовник зможе і продавати також. Тобто я вам скажу, що в інших країнах існує і абонплата у деяких, і реклама, і не вступає це в ніяке супер, але не повністю, не 100% реклами, якийсь там невеличкий відсоток, але це не суперечить, наприклад, інтересам комерційних мовників. Ну, там просто історично складалося, а у нас це створюється на базі державного телебачення, тому нам трошки важче.
Ну так, я просто хочу привести приклад американське hromadske мовлення, да, наприклад, вони приїжджають коли сюди, то у них таке обладнання, що це здається взагалі супер-мега-корпорація Мердока якась, а не ніяк не суспільне або hromadske мовлення.
Ну, до того ж, я б хотів зауважити, ну, трохи от по філологію, якщо можна. Та? Громадське і суспільне – це, ну, просто філологічна різниця, ну, от дуже велика. Громадськість і громада – це просто конкретна точна громада. Це може бути громада громадського ТВ або громада міста Києва чи Харкова.
Харкова.
Суспільне – це загальне. Воно не має таких, да, суспільне, так, ну, таких рис
Суспільство.
Зрозуміло,
Ну, тобто це в інтересах всього суспільства, і це пояснення непопулярних, в тому числі рядків бюджету, я так розумію, буде вироблено продукти.
точних, воно не має. Так, точно. Абсолютно. Да.
Ті рішення, які непопулярні на комерційному телебаченні.
Да, наприклад, дитячі програми, їх немає просто і все.
А я тут вичитала, слухайте, діяльність Національної суспільної телерадіокомпанії України проводиться на принципах дотримання норм суспільної моралі, традицій і культури українського народу, поширення сімейних цінностей та зміцнення ролі традиційної сім'ї у розбудові українського суспільства.
Так, кажи.
Я так розумію, що це з комісії з моралі погоджено цей пункт. І я так розумію, що якихось там...
Це в законі у нас таке?
Ви знаєте, це урядовий законопроект, і треба сказати, що у витоків саме цього тексту, ну не тексту, а цього законопроекту, який почав рухатися з кінця 2012 року, стояла ще і нам відома Ганна Герман.
Та, ну, так, звичайно, я ж не придумала.
І ці всі норми також обговорювалися ще і тою гуманітарною радою, яка була при президенті Януковича. Ну, тобто багато потім ще там всього змінилося, але оці норми Я думаю, що залишилися ще від початку.
Ну, не треба цього боятися, бо воно просто звучить пафосно.
Да.
А коли доходить до конкретики, то там
Я просто переживаю, чи фільми там
Ні, ну.
ви не переживайте, ні-ні-ні.
Альмодовара можуть бути.
Там, бачите, там у наглядової ради немає взагалі таких повноважень, щоб втручатися
Чи
В редакційну політику.
ані в господарну, ані в господарську, ані в редакційну політику. Тобто вони там рік по тому, так, високо морально.
Я думаю, що буде все моральне. Все моральне. Ви ж моральні люди. Да.
ми ж, а ми такі
Ні, ну а добре, а що тоді робити з ліберальними цінностями? Тобто ви тоді не...
А не якось суперечать вони, да, моральності?
Вони теж.
Ну, якщо ми кажемо там про те, що щойно Настя прочитала, то це якраз порушує права людини.
традиційну сім'ю в розбудові українського суспільства.
Там ще буде в наглядовій раді ще, я думаю, представник від релігійної, від церков, Ради церков, може, будуть обиратися. Так що, я думаю, ні.
А сепаратистів візьмете?
Що означає?
У них же є свої громадські організації.
Сепаратисти. Я взагалі-то не розумію, що таке сепаратисти.
Ну, наприклад, громадські організації, які закликають до розколу України.
Ні, цього не буде.
Ні, це не сепаратисти, це, да, це просто, да, по-перше, це
Це антиконституційні організації, тому вони...
Ні, але дивіться, ми жартуємо, жартуємо, але просто мені, наприклад, здалося, я також підтримую всі там традиційну сім'ю, розбудову українського суспільства і так далі.
порушення закону, ми не можемо.
Але я в такому от глобальному сенсі. От ми, наприклад, в громадському декларуємо, що ми ліберальні цінності сповідуємо все ж таки. І мені здається, що воно трохи дисонує. Просто я переживаю, щоб це не було... Я, наприклад, працювала на НТК часів там Василя Ілащука.
Ілащука.
Так, оце було декларування традиційних українських цінностей, вишиваних рушничків і так
Окей.
Треба думати про всі верстви населення, а ми будемо мовити
далі.
Абсолютно точно.
не тільки для молоді, а й для старшого покоління, тому...
А це означає дещо консервативні цінності. Я не бачу в цьому нічого плохого. Просто воно є так, як є.
Добре, а мовлення, от воно буде здійснюватися, я так розумію, і російською, і українською. Є також такий план.
Оце ще теж буде визначатися, тому що з приводу радіо вже зазначав наш колега і друг Андрій Куликов. Вони хочуть, щоб все-таки один канал радіо з трьох хоча б мовив. Він був україноцентристський, але мовив російською мовою для російськомовної аудиторії.
Зураб також прихильник такої ідеї, щоб телебачення студії.
Я б не сказав, що я прихильник. Якщо є така громада, яка хоче почути грецьку, то хай вона буде. Чому ні? Але тоді вже ми доходимо до моделі, як вистраювати оце.
Да, як це буде?
Пам'ятаєте УТ-2?
Угу.
Там був так, ну такий, ну а що
Ну
Включення були
таке?
так, це...
такі, да.
Можна зробити один канал із включеннями з регіонів, а можна зробити два канали, де на другому буде тільки регіональні вставки, ну, свої, і вони повністю будуть.
Ну, а кому буде цікаво дивитись, наприклад, що в Черкасах або що там.
А це буде... Ні.
Працює воно, повірте. І в Британії працює, і в Австрії працює.
Ні, це буде, я так думаю, що це буде така модель, що коли в один той самий час, наприклад, там, ну, в прайм, наприклад, да, з 6 години до 8, 2 години буде мовити Запорізька на Запоріжжя, Херсонська на Херсонську область, розумієте?
І дуже цікаво. Угу. І така модель теж можлива, так. Да.
Ну, це на другому каналі.
Це так от в Польщі працює. Так.
А на першому каналі виключно...
Ну, не забувайте, що це об'єднується ще й канал «Культура» і іномовлення. Тобто ще все це буде от тими підзаконними актами врегульовуватися.
Слухайте, а от чим канал «Культура» займався стільки років от до цього?
Культурою.
Він культурою.
Ну, а де воно мовило це?
А ви його бачили взагалі-то?
Я лише бачив логотип цього каналу у нас на круглому столі, коли вони писали щось про...
Я бачила канал «Культура».
Та, ну, я...
Просто у іномовлення і у каналу «Культура» дуже, ну, такі непопулярні частоти, де ви їх не можете
Я
Та,
побачити, але можна
спеціально
хлопці.
познайти.
дивився і шукав, як же можна подивитись цей канал «Культура».
Ну.
Бо, наприклад, що вони про Прокоф'єва розповідають, да, або там ще про когось. На жаль, я не знайшов цього контенту.
У кабелі його треба дивитися.
Окей, ну, по-перше, в кабель.
Да.
Ну, я і кабелі, ми...
Ще маю зауважити трохи. 90% тих, хто просто наїжджає, наприклад, от зараз на УТ-1, просто не бачили нічого там. Коли питаєш, а що не сподобалося, вони просто не бачили. Це такий бекграунд, він не дуже гарний, я розумію, це треба якось долати, але вони навіть не знають, про що йдеться. Те ж саме про культуру. Там були гарні програми, повірте.
Я не сперечаюсь з вами, що були, просто воно недоступно було багатьом
Да.
Ну, було
людям. Наприклад, як «Українська культура» журнал, знаєте, продається.
Так. Угу.
Він продається виключно в місті Києві, насправді. Тобто, якщо ми виїдемо, наприклад, в Донецьк, ви цю українську культуру ніде не побачите. Там, хоча там достатньо якісні тексти і якісний контент про те, що відбувається в культурному, і в тому числі в сучасній поп-культурі, ну, поп-арт культурі, да? А у нас є в українському суспільстві запит на подібний контент, але нема доступу до нього.
Може і так, але я ще трохи, от єдиний канал, який ми маємо, канал мовлення от зараз на Крим, це Національне радіо. Якою мовою воно продовжує це мовлення, як ви думаєте?
Українською, звичайно.
Абсолютно. Чи це працює там в Криму?
Це не є ефективно, я розумію.
Абсолютно точно. І така ж ситуація буде у нас зі Сходом. І більш із Белгородом, і з Воронежем, де, ну, є наш сигнал, але український.
багато української, да.
Да.
Слухайте, а чому не можна слухати українське радіо FM?
Тому що їх, ну, можна,
Чому можна?
Можна.
але
Можна.
Ні, можна, ну в
І в інтернеті можна.
Ні, можна, можна.
інтернеті я знаю, що можна, але, наприклад, є такі частоти, там же їх декілька радійних частот. Не всі частоти, наприклад, культура, знов-таки, вона не має.
якщо ми про державний, то
Це, давайте
Да.
не маємо просто FM, так.
я скажу. Справа в тому, що тут не радіо винне, тут ще Національна рада з питань телебачення і радіомовлення винна.
Угу.
Угу.
Немає біда Національного радіо в тому, що в нього, по-перше, в деяких обласних центрах немає ФМ, це правда. А по-друге, у нього не одна частота на всю Україну. Тобто в кожному місті треба шукати на новій частоті своє радіо.
Так, це відомо. Ну от в Донецьку ми не можемо послухати це.
От в Києві одна частота, там, в іншому обласному центрі інша частота. От через це. Але в принципі є частоти і, ну, це, знову ж таки кажу, не провина Національної радіокомпанії. Вони про це кричали, весь час просили допомоги.
Ну тепер я так розумію, що це вирішиться питання,
Та
От тепер я хочу
да?
будемо вирішувати.
сказати, що каналу «Культура» пощастить в тому плані, що якщо він буде на частотах Першого національного, А у Першого національного що найкраще – це покриття. В нього це покриття найкраще серед всіх інших каналів, навіть комерційних.
Так. Але і в нашому...
І тому тепер канал «Культура» побачить все населення України.
Ну, нарешті, це дуже
Ну так.
Але я хочу повернутися до початку, якщо можна.
чудові новини.
От ми говорили про те, що керівника, суспільного мовника буде обирати наглядова ця рада, яка буде складатися з представників різних там освітні,
Угу.
Представники.
церкви, ти казала, так? А потім він, я так розумію, цей керівник формує склад для себе.
Так, і теж пропонує його наглядовій раді.
Просто це також дуже важливо, теж пропонує наглядова рада, просто також дуже важливо, що дуже хороші журналісти українські були фактично за часів Януковича витіснені з телепростору українського, так?
Так.
І hromadske телебачення, воно і теж частково через це створилося.
Угу.
Тому що, наприклад, там Мустафа Найєм, відомий всім журналіст, фактично не може потрапити на якісь, чи не міг потрапити на якісь, там, наприклад, на телеканал Інтер. Як зараз це буде вирішено?
Я не зрозумів питання, бо Мустафа був і на Інтері в тому числі, якщо я пам'ятаю.
Тобто, колись давно, дуже, на Шустері.
Ні, ну я такий же самий приклад є на Донецькій ОДТРК.
Так, проблеми були.
Там було створено групу «Медіа Майдан», в яку входили незалежні журналісти, і нам не дали жодного ефіру для того, щоб ми самостійно проводили засідання цієї групи. Хоча така пропозиція була, і ми хотіли інформувати людей саме в період кризи, коли Янукович повністю його команда все зачищала інформаційне поле Донецької області. Ми пропонували такий продукт. Ніхто цього там не хотів робити. І, що саме цікаве, і зараз не хочуть робити.
Але на відповідь Насті, затверджується, подається і затверджується склад правління. А правління це, ну зараз я маю 4 зама і все, заступника. Да. А таке ж буде із...
Щось скоротилося, раніше було більше
Та, 9 було,
9.
аналітиків.
<laughs> тепер 4.
Було 9, залишилося 4, так.
Да.
Причому двоє рідних з каналу, а двоє нових. Але я зрозуміла питання Насті.
Да.
Я думаю, що на суспільному мовнику повинні працювати найкращі журналісти, які не мають за свої плечима ганебного досвіду там, служіння владі.
Зрозуміло, тобто оця наглядова рада формує не тільки керівника обирає, а й його заступників, тобто правління, і вже вони формують для себе штат журналістів,
Угу.
Да, вони не будуть втручатися, ще раз повторюся, ні в господарську діяльність, ні в редакційну політику.
інших працівників.
Це навіть так виглядає, якщо ми зробимо отак. Правління, отака структура. А вже тут, отут НТКУ, НСТУ, скажімо так, а тут радіо. І з них ще там два канали, два канали. Тобто правління і її голова правління, якого призначає Нацрада, не Нацрада, а наглядова рада. От воно тут. Воно господарська діяльність і програмна діяльність.
Вони будуть займатися аудитом.
І де буде ваша тут роль буде, посада?
А я дворником піду, мені байдуже, яка різниця? Я почну, а потім вже це <laughs> як піде, я не знаю.
Це неважливо, насправді.
І ще що важливо, що НСТУ повинно щороку звітуватися, тобто цей звіт має бути публічним і прозорим, і зрозумілим для глядачів.
Угу. І тут ревізійна комісія є у цьому составі правління, там все
Да.
А як цей звіт буде обнародувати?
таке є.
Це може бути на сайті оприлюднено, а частину, можна сказати, як деякі роблять в деяких країнах по телебаченню. Вони просто виділяють частинку часу і звітує керівник.
Так, але ми зі Светою от просто вигадуємо, бо такого нічого тут не прописано, жодних механізмів тут немає. Це ще, ну, ми будемо робити отак.
А як буде здійснюватися зв'язок з глядачем? Тобто наскільки глядач зможе впливати, чи просто оці от люди, представники цієї наглядової ради, вони і будуть голосом глядача? Чи все ж таки буде якийсь інший?
Ну, взагалі-то так, але ми ж плануємо просто, як, наприклад, BBC це робить, воно робить опитування, воно там, да, по всіх параметрах, включно з ведучими.
Опитування, да.
Вони виставляють і там конкурси йдуть. Не факт, що вони дослуховуються аж прям, ну, на 100%, але опитують, так. Що, іспугалася?
Слухайте, а ви довіряєте нашим глядачам, щоб такі опитування проводити?
Так. Таке. Таке. Я буду слухати, але, ну, якщо це буду я.
Ви знаєте, якщо є частина людей, там, прихильників класичної музики, то я думаю, що раз в місяць можна їх задовольнити, їх
Ну. Угу. Раз в
Треба
потреби.
місяць?
хоча б раз на тиждень.
Ну, я знаю, в Польщі я була на
Так.
Зараз цього немає.
публічному радіо, так, і там є, здається, четвертий канал, його чи другий, я вже не пам'ятаю, їх, здається, там чотири, так, і другий – це повністю класична музика, четвертий – це взагалі не просто там альтернативна музика, це не просто там рок, та, а якийсь там панк, дес-метал вони крутять і так далі. Тому що, хоча це малесенька, насправді, дуже аудиторія, але це також аудиторія, і вона повинна бути задоволена.
Я вас, може, здивую. Може, я вас здивую, але от ми позавчора проводили круглий стіл, теж там був Зураб, про те, що робити з ОДТРК.
Угу.
То там була, значить, наш сайт знайшов таку інформацію, що, наприклад, в Сполучених Штатах Америки, у всіх штатах, у всіх разом штатах, існує 350 каналів, телеканалів громадських і 900 радіоканалів громадських. Уявляєте собі цифри?
Ну, там зовсім інша система, там взагалі-то і немає національних каналів в Штатах, ви ж знаєте, там і по-іншому працює, там кабельне і от такі мережі. Ну, але в нас по-іншому. Так, польський приклад дуже кайфовий. Він такий, ну, там можна чому повчитися. Але
Але люди погано платять абонплату, я знаю.
так, а, наприклад, в Греції, хто б подумав, що там гарне таке публічне телебачення, але воно є, а там, знаєш, де закладено? В Electricity. От ти, ну, сплачуєш за <laughs>
Да, податок на
Це як у нас в
податок.
електроенергію.
мобільних телефонах податок на пенсійний фонд.
Абсолютно.
Ніколи ніхто не зрозуміє, чому це так, особливо молоде покоління, але воно є.
Ну, да, одні країни роблять податок, там, абонплату просто фіксовану, одні роблять податок, наприклад, з продажу телевізора.
Угу.
От купує людина телевізор, і вона вже платить податок на утримання там.
В Прибалтиці вони спочатку відмовлялися від реклами, як це має бути нібито так, на громадському, а потім повернулися за 10 років, бо не виживають просто.
Суспільне мовлення.
Так.
Я думаю, що галузь наша, звичайно, телевізійна буде не задоволена тим, що залишили шматочок реклами, але все-таки, ну, це не повністю, там третина.
Та я знаю.
Причому ще це, треба уточнити, не буде реклами алкогольних напоїв, пива, цього всього не буде.
Угу.
Всього аморального не буде.
У мене останнє питання. Наскільки все ж таки, от, на вашу думку, ми зможемо уникнути оцих от там якихось інтересів, так? Там, тої чи іншої партії, уряду, чи ще якогось в...
Це від нас залежить. Це від нас залежить, як ми
Абсолютно точно.
Тобто, наскільки буде сильна громадянська позиція і контроль, то настільки буде сильним і
будемо... Да.
І ми маємо її виховувати всі разом.
суспільний мовник.
Та, так, ну, Майдан це робив.
Ну, а оці перші 4 роки, поки Кабмін фінансуватиме, це реально?
Ні, протримаємося, бо я тепер я бачу, зараз бачу, вони натиснуть. Ну, повірте мені, ну, на мене
Ну,
Важко натиснути.
трудно тиснути, да, важко.
раніше було інакше.
Так раніше було, але у нас і влада змінилася, пробачте, вона...
Ви розумієте, коли частина тих, хто працював на державному телебаченні, весь час виправдання своє каже, що ми змушені висвітлювати діяльність
Роботу влади.
Так.
влади. Ви не змушені висвітлювати діяльність влади. Ви теж повинні критично ставитися до всього, що робить влада.
Це по-перше, а по-інше, я додам, в наші часи я більш потребую від влади отримати інформацію, що вони роблять взагалі.
Це позиція, да?
То люди не розуміють і вони потребують інформації, то я тепер навпаки, зараз я є благодатним, я приймаю все це, що вони дають, вони просто скидають в одну кошик такий, да, а звідти ми беремо те, що нам потрібно. Так це працює зараз.
Це не темник, не темник вам кидає?
Та який темник, темник.
Ні, це, напевне, FTP-сервери, та, де якийсь
Да.
Та, да.
там синхрон.
Я шучу, звичайно.
Зрозуміло. Дуже вам дякую. У нас був Зураб Аласанія в студії, генеральний директор Першого національної телекомпанії України, і Світлана Остапа, заступник директора телекритики сайту.
Дякую вам.
Дякуємо.
Дякую вам. І повертаємося.